Сьогодні починаю серію відео, на які я нарешті наважилася. Це покопати в глибину, поговорити про якісь речі більше, ніж бізнес, про стани, про наші внутрішні відчуття, про віру, про душу і багато іншого. І коли я почала писати план, що я хочу сказати, тут, знаєте, відкрився такий ящик Пандори, і мені дуже багато є що сказати. Умовно для мене люди наразі поділяються на світі на три категорії. Це люди, які сплять, борці і творці. Сплячі в ролі жертви, вони вважають, що від них нічого не залежить, і у всіх якихось моментах, які їм не подобаються, винен хтось ззовні. Країна, чоловік, подруга. Люди-борці – це ті, які усвідомили свою силу, силу своєї дії, наміру і почали щось робити. Але почали це робити дуже активно, не усвідомлюючи, що зверху є щось вище, що теж їм допомагає, що є творець. Вони керуються більше его. В таких людей дуже класно виходить творити якісь матеріальні стани, але вони приходять в кінці кінців до такого моменту, що їх матеріальне більше не радує, що кожна покупка, радує там від сили 3 дні. І далі знов якась яма, провал і якась незадоволеність. І нарешті творці – це ті люди, які усвідомили, хто вони, що вони прийшли в цей світ з якоюсь певною місією, що вони є безкінечна душа, що вони є зв'язані з Творцем, і вони творять з ним разом, а не самостійно.